Ми йдемо в найбільш популярний ринок в Порту Меркадо до Бальхао, щоб спробувати дешеві морські закуски. Ринок було відкрито у 1914 році, хоча плани його створення існували ще з середини 19 століття. Його назва Больхао, ймовірно, походить від невеличкого басейну з водою, який існував на цьому місці. Класично, але на цьому ринку можна знайти все, що завгодно серед продуктів: сир, вино, свіжі фрукти та, звичайно, seafood, за яким ми прийшли сюди.
Так, ну що ж, ми прийшли на Меркадо, це тут називається місцевий маркет. І ми вицепили морепродукти. Це дві устрички. Ось вони коштують кожна по 2,5 євро. Також тут лобстер і восьминіг. І за це все ми заплатили 17,5 євро.
А для повноцінного гастродосвіду тут також є кілька точок з вином. Тож шампанське на пару з вустрицями з бюджетом в кілька євро розпочнуть ваш ідеальний день в Порту. Ну або ж гарно його завершать.